Здавалося, простіше простого. Пелюстковий клапан відкривається протоком води, при зворотньому потоку закривається. Виникла така дискусія, як його краще поставити, чи туди на підйом, чи туди на підйом, щоб він трошки відкривався, щоб йому легше було, чи навпаки, щоб він гравітацію трошки закривався. Можна ставити по-різному, ну, рекомендується ставити в горизонт. І здавалося, насос з цієї сторони робить розрідження, качає по обхід цього клапана, з цієї сторони робить підвищення тиску, підвищується, і він туди прижав пелюсточок, і питань немає, чи він туди нахилений, чи він туди нахилений. Але хто так ну, каже, не знає всіх нюансів. А нюанси наступні. У нас, якщо насос стоїть сюди тільки байпасичок, питань немає. Але якщо у нас є трьохходовий клапан, в даному випадку буде ось такий трьохходовий клапан. І мале коло, котел холодний, воно тягнути буде не звідси розрідження, а буде тягнути поза клапаном. Поза клапаном, і насос його притиснути сильно не може. А ще не забуваємо, що котел, о, дивіться, з цієї сторони у нас буде котел, стрілочка бачимо котел, ну, з тої сторони, туди проток. І це теплоакумулятор, уявляємо собі, воно тягне не звідси, а тягне тільки звідси, але в котлові вода гарячіша є, а в теплоакумуляторі холодніше, і у нас створюється гравітація. Ця вода тяжка, ця вода легка з цієї сторони. І він буде підтискати, і він і підтисне трошки кине порцію води, а насос його назад, і він бах. І трошки підтисне, і назад бах, бух, бух. І не в момент старту, не в момент старту насоса. Не коментуйте, якщо, ну, не маєте досвіду. А в мене вже поки не відкриється цей протік, і коли добряче відкриється цей протік, навіть коли цей протік відкритий, і вже створюється трошечки, трошечки притискає перепад тиску, і коли сильно горить котел, коли сильно горить котел, може ще навіть бахкати. То його краще трошечки на підйом поставити, трошечки на підйом. Тобто ця сторона вища, щоб він отак, дивіться, зараз отак раз, щоб він сам себе трошки прикривав. Коли пропаде світло для самотьоку, він відкриє, проблем не буде, не буде. Так що я рекомендую ставити трошки на підйом, або принаймні в горизонт. Коли ми ставимо рівненько-рівненько в горизонт, він все одно, бачимо, закритий. Він так зроблений, що він не відкритий. Бачите? Закритий, він нічого не бовтається. Це зараз рівненько в горизонт. Таке просте начебто, але такі нюанси треба враховувати.